Добрий день. Коротше, записую таку штуку. Що <clears throat> про книжку тут Джеймса Мейса, так. Щось настрій такий сьогодні писати вірші і взагалі записувати більше, ніж читати. Ну, коротше, по суті теми. Джеймс Мейс, той габекрокос, що народився в Америці, помер в Україні, в Києві, похований на Байковому кладовищі. Що він досліджував про Голодомор, а це я недавно його прочитав книжку про українізацію. Ну і в нього є там така тема, де він, де він говорить про... А! Он що я хотів сказати. Самий пік українізації. Самий пік українізації це припадає на Сталіна. Була боротьба Троцького між Сталіном. І вже була українізація десь, по-моєму, з двадцять шостого року, якщо не помиляюсь, дванадцятий з'їзд партії. І тут елементарно, ну, все йшло, ну, був П'ятаков, перший голова партії Комуністичної України, він був люксембургіанець, він не був за національну політику. Потім вже, коли це все почалось під впливом боротьбистів і укапістів, які влились в комуністичну партію, вже воно потрохи почало рухатись. Там потім був Християн Раковський, болгарин, який спершу був проти українізації, потім він став за українізацію. Потім став Квірінг такий. Квірінг, блядь, Квірінг, квір. Це нічого спільного з ел ге бе те немає. Просто в нього таке якесь дивне ім'я було. Він так якось тормозив українізацію. І потім Сталін бере, щоб ну, розібратися з тим, мати свого людину. Ем, як ж вона, як ж вона був Станіслав Косіор, а ще інший був такий голова партії, блядь, я згадую, згадую. Коли треба, то воно забувається. Блядь. Ей, жид, жид. Коротше, він назначає того жида. Якщо ви згадаєте ім'я, що в тридцятих роках, він потім цей жид голодомор робив. Е, і, але перед тим максимум українізації був. Той, той жид, коротше, Зробив українізацію, а потім Сталін взяв і вже з тридцятих років вже почав робити, після смерті Леніна вже то йшло, з двадцять восьмого року перша п'ятирічка, пішло до Голодомору все і до закриття українізації. Як згадаю, то напишу вам. От без гугла, блядь, не пам'ятаю. Але нічого страшного. Отак Сталін взяв, довів до вершини українізації, довів її до партії. Саме серед партії. Каганович, я згадав нарешті. Каганович. Оцей Каганович, то він поширив по всій комуністичній партії українську мову, то все. А, ще там був Скрипник, який, якого призначив Ленін серед своїх. Ні, це е, не так, як серед боротьбистів, а ці всі були знизу призначені. Ні, Ленін особисто призначив Скрипника наркомом освіти. Він всім керував особисто. Він займався навіть, уніфікував українську мову, але то вже інша історія. Ну таке от в мене от відео спонтанно. Але нічого, зато щире, ну спонтанне. Що ж, пішов я за той час за сарай, може це мені збило.